Мрія – це те, що надає нам силу рухатись вперед, надає життю сенс і приносить натхнення. Проте існує тонка грань між прагненням до мрій та зацикленням на ній. Коли ми настільки заглиблюємося у своїх фантазій та плани на майбутнє, можемо легко втратити відчуття теперішнього моменту, забути насолоджуватися реальністю, яка оточує нас. Антуан де Сент-Екзюпері сказав: «Мрія – це не те, що ти бачиш уві сні, а те, що не дає тобі спати». І я цілком згодна із цим. Мрії дійсно здатні стати потужним стимулом для дій і джерелом невичерпаної енергії. Однак не можна дозволяти їм поглинати нас настільки, щоб ми перестали жити в реальності. Мрії мають бути нашим компасом, але не єдиною причиною існування. Важливо цінувати кожну мить сьогоднішнього дня, адже життя відбувається тут і зараз. Іноді ми настільки зосереджуємося на певній меті, мрії, що не помічаємо дрібниць, які дарують нам справжнє щастя в цей момент. В гонитві за майбутнім досягненням ми ризикуємо втратити прості, але значущі моменти сьогодення, можливості радіти життю. Наприклад, прогулянки з друзями, вечори в затишному родинному колі, щирі розмови з близькими, обійми рідної людини чи просто сонячний день. Коли ми занадто зосереджуємося на досягненні своїх мрій, існує ризик пропустити безліч можливостей, які постають перед нами в житті. Як сказав Будда, не гоніться за мріями, живіть в теперішньому, зберігаючи баланс між реальністю та мріями.